Приватизацію житла буде скасовано. Відповідний законопроект розглядається зараз у Верховній Раді України. Вітаю! Мене звати Юрій Брикайло, я адвокат, а ви на каналі DREAMDIM точка ю а – новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року діє закон про приватизацію державного житлового фонду, який, серед іншого, передбачає безоплатну передачу у власність громадянам квартир, будинків, житлових приміщень у гуртожитках. Все це називається приватизацією. Давайте тільки її не плутати з приватизацією земельних ділянок. Ми зараз будемо говорити виключно про приватизацію житлового фонду, тобто того майна, яке перебуває в державній власності. За ці тридцять три роки мільйони громадян України скористалися цим правом, і те житло, яким вони користувалися, наприклад, ще там з часів до незалежності, вони приватизували, тобто отримали в приватну власність. Проте залишилась велика кількість об'єктів житлового фонду, тих самих квартир, які досі не приватизовані, і вони досі залишаються державною власністю. Багато хто це питання відкладав, в когось якісь спірні моменти, хтось думає, раз це вже там тридцять три роки є цей закон, він буде ще, наприклад, там тридцять три. Але в двадцять першому році був вже перший законопроект, яким передбачалося обмежити це право громадян, фактично скасувати його з дві тисячі тридцятого року. Знову ж тоді це видавало ще цілих дев'ять років, ще все встигнемо. Проте зараз розглядається в Верховній Раді законопроект про основні засади житлової політики. І в цьому документі передбачено чітко скасування закону, який я, який я назвав раніше, про приватизацію державного житлового фонду. Встановлюються досить конкретні терміни. Зважаючи на те, що зараз війна, то ці терміни прив'язані до припинення або скасування воєнного стану. Відповідно, якщо цей закон приймуть, а я прогнозую, що е, восени цього року він точно буде прийнятий, то скасування приватизації відбудеться не раніше, ніж через рік після припинення або скасування воєнного стану. Як бачимо, скасування приватизації не відбудеться одномоментно і миттєво. Це не означає, що вам треба от буквально зараз, подивившись це відео, бігти і приватизувати власне житло. Проте процес приватизації навіть до війни займав по-різному від двох-трьох до місяців до півроку, іноді більше. Проблема не стільки в самому процесі отримання рішення про приватизацію, скільки в різноманітних нюансах: знайти старі документи, відновити щось з архівів, пооплачувати борги за комунальні послуги і так далі.
Тобто, якщо цей процес відкласти на саме останній момент, ну, як це завжди і буває, можна не встигнути приватизувати. Тому моя порада – зайнятися процесом приватизації власної, ну, ще не власної квартири, а квартиру, якою ви користуєтесь, якщо вона відноситься до державного житлового фонду, почати цей процес ближчим часом, не відкладати, оскільки це може у вас зайняти, як я вже сказав, там від двох місяців до року, а можливо і трохи більше часу, якщо якісь архіви, наприклад, зараз знищено або закрито. Окремо хочу зазначити, що з мого досвіду однією з причин, чому відкладають приватизацію, є перепланування. За ці тридцять три роки з моменту набрання чинності законом про приватизацію державного житлового фонду регулювання процесу перепланування суттєво змінювалось. Іноді потрібні були документи, а зараз роботи по переплануванню квартир і будинків, власне, не потребують оформлення жодних дозвільних документів. Таким чином, якщо ви саме з цієї причини відкладали приватизацію, думаючи, що ви зробили невелике перепланування і це стане перепоною в приватизації, то це не так. Ви можете подавати документи на приватизацію, якщо вами зроблено перепланування у вашій квартирі. Але, мабуть, основною причиною, чому відкладають приватизацію, є думка про те, що це заплутаний, складний бюрократичний процес. Насправді це не так. Вам потрібно зібрати документи, перелік буде в описі до цього відео, подати ці документи до відповідного органу приватизації, і орган приватизації має їх розглянути протягом тридцяти днів. Якщо жодних проблем з документами не буде, в результаті ви отримаєте свідоцтво про право власності. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним, ви не будете відкладати приватизацію і у вас не виникне жодних проблем з отриманням документів на право власності. Дякую вам за увагу, підписуйтеся, задавайте свої питання в коментарях до цього відео і до зустрічі в нових відео.